Друзі, всіх вітаю. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Я Юрій Бібік. Дякуємо вам, що долучаєтесь до перегляду цього відео. Поставте, будь ласка, лайк, кому не важко. Залишайте свої коментарі упродовж перегляду. Реагуйте на те, що ви чуєте і бачите. І, звичайно, підписуйтесь, тому що кількість підписників збільшується, нас понад 4 мільйони. І ось ці 4 з лишком мільйони першими отримують контент, який ми створюємо для вас. Тому в цьому, власне, перевага підписки. Я Юрій Бібік, мій гість пан Олесь Маляревич, це заступник командира батальйону ударних ПАК «Ахіллес». Слава Україні, радий вас бачити, пане Олесю.
Героям слава, бажаю здоров'я всім.
Дякую, що ви з нами. Почнемо з того, що відбувається на Харківському напрямку, і от яку класну новину ми маємо. Під час зачистки Вовчанського агрегатного заводу бійці ГУР взяли в полон приблизно 20 росіян. Бій на заводі тривав понад тиждень, кілька десятків росіян ліквідували, ще четверо намагались залишити завод, але їх знешкодили вже за його периметром. Я розумію, що ГУР проводив цю операцію, можливо, не самі гурівці, там в співпраці з нашими представниками ЗСУ. А можете якось, якщо вам відомо, розширити ось цю новину, хотілося б просто більше деталей дізнатися.
Ну, краще б коментували ті, хто цю операцію дійсно проводив, але з того, що я знаю, тому що ми дійсно працюємо на трьох напрямках Харківщини, в тому числі Вовчанський напрямок. Це була дивовижна блискуча операція, яка вони деокупували агрегатний завод, взяли в полон. І як це вони зробили, про це зараз ніхто не скаже, це буде відомо з часом. Тому що зараз, якщо це розказати, то багато цікавих моментів, які можна буде застосувати ще раз, не один раз, будуть розкриті. Тож нехай ці герої з часом про це розкажуть особисто.
Вау! Тобто було застосовано щось таке, що вдалося, <clears throat> по-перше, успішно дійти до реалізації цієї операції, і, можливо, в майбутньому ось це, завдяки чому вдалося зробити, буде використано в інших операціях. Цікаво.
Звичайно, ну там же, якщо подивитися навіть на географію цієї місцевості, один берег річки Вовча це росіяни контролювали, не повністю, там була сіра зона на їхньому березі, а другий був за нами.
Да.
І агрегатний завод знаходиться через річку. Ось, і коли так близько один до одного знаходишся, якісь там переправи навести, це дуже важко. Ось, як вони там дісталися, це секретики, які вже потім хай розповідають особисто.
Вау, оце круто. Щоб крапку от саме в цій темі про агрегатний завод поставити, скажіть, будь ласка, а що означає, ну, фактично там зачистка агрегатного заводу? От він був під контролем ворога, тепер він знову повернутий нам, так, деокупований, так би мовити. Що це означає? Це відкриває нам якісь інші можливості, ми можемо там розраховувати на щось більше, просуватись кудись і так далі. І от що це означає з точки зору військової?
Ну, ми на Вовчанську працюємо невеликою кількістю наших пілотів і розрахунків, тому я не можу казати про всі ті події, які там відбуваються. Це хай розповідають ті, хто там працює більш масово. Але що було з агрегатним заводом? Він був окупований ворогом, але територія навколо нього була сірою зоною, і ворог намагався деблокувати свою живу силу з цього заводу. І кожен раз, коли він намагався робити, наші сили оборони, в тому числі наші підрозділи, знищували все, що рухалося в ту сторону. В якийсь момент було зрозуміло, що настав час захопити цей завод і взяти в полон ще трохи орків, яких можна буде обміняти на наших героїв, які відбувають зараз час в полоні. Ось це все, що можна сказати зараз про Вовчанський напрямок, тому що дійсно ми зараз більше на Куп'янську. На Вовчанську там баланс сил наших підрозділів інших трошки непаритетний, тому коментують хай ті, хто там більше працює.
Окей, добре, все максимально зрозуміло. Три напрямки, на якому присутні ви з побратимами, це той, який ми обговорили, Вовчанський, мова йде також про Глибокі Липці і про Куп'янський напрямок. Я так розумію, що Куп'янський напрямок зараз найважчий.
Да. Найважче, дійсно, це так. Ми працювали в Вовчанську, Глибокій Липці, і нас було десь там більше 2 тижнів тому перекинуто на Куп'янський напрямок велика частина нашого батальйону. Це вже не секрет, перші дні це був секрет. І завдання зупинити ворога, щоб він не дійшов до лівого берега річки Оскіл, не вперся в лівий берег і не почав рухатись на північ, на південь, розколюючи наше групування на лівому березі Осколу. З іншими бригадами ми разом працюємо, там великі сили з нашого боку зібрані, професійні, але значна перевага ворога, і він 24/7 намагається тиснути, захоплювати нові території, рухатись вперед. Але наразі, якщо можна так назвати, ситуація, ну, не стабілізована, вона знаходиться в активній обороні і при будь-якій можливості намагається повертати позиції, які дійсно інколи втрачаються в режимі такого постійного штурму.
Фокін, командир першого бату тройки, сказав про трійки, сказав, що там близько 2 кілометрів залишається росіянам до річки Оскіл. Тобто, я так розумію, що і це він, напевно, вчора чи позавчора про це заявив. Тобто, зараз ситуація дещо змінилася, чи їм вдалося просунутися і далі? Для чого, чому для них річка так важлива? Чому вони там просуваються?
Я думаю, вони глобально розглядають річку Оскіл як таку собі буферну зону між Харківською областю і Луганською областю. Хоча лівий берег Оскілу – це Харківська область. На майбутнє, якщо вони там планують десь колись цю війну якось завершити і захопити, якщо в планах ворога це є, наприклад, Луганську область повністю, то вони собі уявляють такий собі рубіж, кордон з Україною по цій річці. Тому що дійсно, коли між тобою є ріка, то якось дуже активно її перейти і щось там створити, якусь там загрозу дуже важко. Наприклад, на Курщині там просто кордон, наші пішли на прорив, там не було річки, і це відбулося такий бліцкріг. То коли між тобою ріка, то ніякого бліцкрігу не вийде.
От і все. Тому вони розглядають таку можливість, як таку дуже велику частину кордону контролювалася, розділилася річкою. Але ми цього не можемо допустити, тому що це великі території, які дуже важкою, важкою працею, кров'ю були звільнені в 22-му році. Тож для нас особлива ця вся історія. Робимо все можливе, щоб окупант був знищений на цьому напрямку.
І ми віримо в те, що це буде зроблено. Для поточнення, тобто ворог хоче розрізати наш плацдарм, там фактично на там Куп'янську, да, історію і на Борову, і таким чином контролювати ось ту, виходить, північнішу частину.
Да. Хто не знає, Куп'янськ і Куп'янська 2, але всі вважають, що як один. Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий. Куп'янськ-Вузловий – це такий великий логістичний центр був колись, коли там існувало залізне дорожнє сполучення. Куп'янськ-Вузловий знаходиться на лівому березі Осколу, Борова знаходиться на лівому березі Осколу. І між ними йде дорога вздовж річки. І цю дорогу вже зараз окупант прострілює. Це дуже потужний логістичний такий ланцюг для нашого групування в тому напрямку, і тому зараз є велика загроза, що цей ланцюг буде втрачений. Можна сказати, що фактично там їм вже ніхто не користується, тому що це дуже небезпечно. Там і дрони, і артилерія, і все що завгодно.
Пане Олесю, а за рахунок чого ворогу вдається потрішки, але зрештою просуватися?
Безкінечна жива сила. Вони мають якісь там, не знаю, десятки більше піхоти, кількість, і вони великими групами, маленькими групами просочуються, заходять, атакують на мотоциклах там. І коли роти, вони прям цілими ротами втрачають там своїх людей, особовий склад, коли вони закінчуються, приїжджає інша рота, інша рота, інша рота, і вони, знаєте, як в цих фільмах колись показували, що одного вбили там десь в Наполеонівській війни, інший став на його місце. Це якісь, знаєте, роботи воюють з їхнього боку, які взагалі для них померти, це якась така, знаєте, ну помер і все, ну немає його, чого вони собі приїхали. От такі ворогами ми маємо справу, який дійсно не боїться померти на чужій землі, і для них якась така мотивація скажена існує, вони це роблять. Але що нам залишається? Ну, знищувати, зупиняти. Ми це робимо, в принципі, доволі ефективно. Там статистика, ви зараз бачите, як зросла по кількості знищеної живої сили, в тому числі і на цьому напрямку ця статистика здобувається. Але поки що вони не закінчуються.
Може, пане Олесю,
Да, поки що вони не закінчуються, на жаль.
це, ну, вам, звичайно, видніше, це мої думки, не мотивація у ворога, а страх, тому що туди, наскільки відомо, завезли кадирівців, які виступають як там заградотряди, контролюють, щоб вони йшли тільки вперед, крок назад, куля в лоб, от і все. Чи там по-іншому це влаштовано?
І таке теж є, да. Коли спостерігається занепад морального стану противника, туди заходить Ахмат, який використовується як поліцейські підрозділи, і вони дійсно, заградотряди, вони вбивають тих, хто намагається відступити. Тож, да, хтось по добрій волі, хтось хоче бути героєм, хтось боїться, але боїться ще більше померти від власної там кулі кадирівців. Але для нас це не має значення, це просто люди зі зброєю, які рухаються вперед, яких ми маємо знищити.
Безперечно, але кадирівці використовують саме таким чином, чи вони і воюють?
Саме таким чином, заградотряди.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи є у нас можливо, ми з вами, по-перше, класну розмову провели минулого разу. Хто не бачив, подивіться, друзі, там безліч переглядів, класні коментарі, і в цілому інтерв'ю вийшло дуже, дуже хороше. І ви розповідали, пане Олесю, про те, що кожного дня там фактично щось змінюється. Минає тиждень, вигадуємо щось нове. Минає тиждень, це вже застаріло, доведеться щось інше вигадувати. І так це постійно, тобто у нас постійний безкінечний прогрес, безкінечна динаміка.
Так, да.
Хочу у вас про таке запитати. Ворогу вдається адаптовуватись до наших підходів щодо модернізації там безпілотників, наприклад?
Звичайно, це хто на крок попереду, той перемагає. І що казав, навести одразу приклад, люди ж хочуть бачити приклад. Літаки-розвідники «Орлан», «Суперкам», «Зала». Навчилися сили оборони їх збивати, в тому числі наш підрозділ. Маса, у нас навіть зараз відео показали, нарешті, це була секретна інформація, що ми їх збиваємо і допомагаємо нашим системам ПВО економити ракети. Збиваємо літаки-розвідники, фактично закриваючи очі ворогу, він не може знаходити цілі, і він не має цілі, не може застосовувати влучно каби. Він просто їх розкидає інколи, там, щоб використати якісь, знаєте, кількість в напрямку. Але точні цілі здобувають саме літаки-розвідники, які ми знищуємо. І от ворог зараз адаптувався трохи, тому що він не розумів, як їх збивають. Це дуже дороговартісні такі літаки. На великій висоті вони літали, ми їх збивали. Вони зараз намагаються ставити там додаткові реби, додаткові камери там заднього перегляду, щоб там побачити дрони або літак, який рухається за ним. І ми це все теж розуміємо і одразу використовуємо інше, інше, інше рішення для того, щоб не переставати знищувати ці літаки. Там день-два ми не літаємо, ми розробляємо нову систему враження, новий алгоритм і застосовуємо його. Тобто у нас, я вам скажу, в нашому батальйоні це найкращі, кращі з кращих займаються саме знищенням літаків-розвідників. Це їхня особлива місія. Ми, знаєте, як в фільмах голлівудських показують, ти, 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 це твоя там, типа, місія. Все, будеш займатися, там, є все. І все, і полетіли. Да, потім півтора місяці, ну що там, нічого, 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 там такі засмучені, потім бац, Пішла нафта. Ось, і так збили 16 літаків за 15 днів, це був такий рекорд.
Вау.
Да, це літаки, знаєте, які там, ну, це прямо, якщо їх там не закінчилось, їх треба вести, там, налаштовувати.
Вау.
Це не такі там дрони FPV, які дістав там з портфеля і рюкзаку і полетів наступним. Це великі літаки, це прям ціле обладнання.
Мені варто запитувати, яким саме чином їх збивають, чи краще про це не говорити?
Ось. Та не треба, збиваємо, то збиваємо. Краще не треба, тому що ми тривалий час нам було навіть заборонено казати про це, але ми про це з часом кажемо, тому що люди мають бачити, чим ми тут займаємось.
Ну да.
Тому що саме ця робота, збивати літаки-розвідники, вона дуже енергозатратна і ресурсно затратна, і ми саме на це збирали кошти. Казали, що там на дрони FPV, там на якісь там інтелектуальне рішення, а це було реально на купівлю компонентів, тих самих, які нам треба для того, щоб збивати літаки-розвідники. І зараз ми показуємо, ось наша робота, будь ласка, підтримайте нас.
Це круто. Це круто. А скажіть, будь ласка, от як виглядає для людини, яка ніколи не зіштовхувалася з військовими діями, яка ніколи не була на війні, яка не знає, як це все влаштовано, для неї виглядає все наступним чином. Людина, яка там має якесь загальне враження від того, що там відбувається. Є РЕБ-система, летить там суперкем або зала, ця РЕБ-система його садить і все окей, все виходить. Можете пояснити для таких людей, що насправді все влаштовано дещо складніше, і що там посадити чи збити безпілотник такого типу, ну це не так просто, як здається.
Ні, ми їх не саджаємо. Ми їх знаходимо, бажано знаходити на підльоті, щоб він не встиг зібрати інформацію. І робляться деякі речі, і після цього бах, і все в повітрі. І немає літака, розвідника.
А вони в реальному часі, наприклад, ті ж самі зали, вони в реальному часі збирають
Звичайно, да. Як воно працює взагалі? Якщо, наприклад, ви військовий, ви їдете на автомобілі, і вам по рації кажуть, що в вашій зоні працює зала. Що ви маєте зробити? Ви маєте дуже швидко сховатися свій автомобіль і перебігти в іншу там на декілька десятків метрів, тому що зала може зафіксувати місце, де ви заїхали машиною, якщо там якась невеличка посадка, зрозуміло, що ви далі нікуди не приїхали, не сховалися. Тому що вас, можливо, вже змалювали, як то кажуть, і туди може дуже швидко відпрацювати або артилерія, або КАБ, або там ще щось, міномет. Тому в реальному часі, так. Якщо вас помітили, то це дуже погана справа.
інформацію. Скільки минає часу від там того, коли тебе помітила зала, до того, як прилітає арта? Це мова йде про хвилини, про десятки хвилин, про години?
Знаєте, якщо на цей сектор націлена артилерія і заряджена, якщо в повітрі знаходиться літак з кабом десь там, або направлений той самий град, то це може бути там і хвилина, і дві, дуже швидко. Да, тому це дуже серйозна інформація, і у нас це вже все відпрацьовано, є комунікація, є сили спеціальні, у нас такі об'єднані центри, хто моніторить цю активність літаків-розвідників, і ця інформація надається всім в доступі тим, хто працює в цьому секторі. Це секретний канал зв'язку, і їм користуються ті, хто там працює. Ось інформація швидко розповсюджується, і розуміємо, що є літак-розвідник, і він зафіксував чи ні. Ось, якщо всі сховалися, то він собі літає, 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 нічого не знайде. Ось, всі там сховалися, ніхто не виходить. Але краще, звичайно, його збити на підльоті. Тоді з'являється там декілька годин можливості, коли ворог тебе не бачить, працювати активніше, там, перегруповуватися, переїжджати. Тому що дуже важливо переміщуватись постійно. Ну, як в футболі, знаєте, там треба чим більше рухатись, тим більше шансів, що переможеш. Так і тут. Треба рухатись і весь час знаходити нові місця. Звідки працюєш?
Пане Олесю, скажіть, будь ласка, от, наскільки я зрозумів, Зала і Суперкем – це, ну, доволі ефективні ворожі безпілотники, правильно?
Так, звичайно.
А у нас з розвідувальними <clears throat> безпілотниками як справи?
Да. У нас є українські розробки, є європейські розробки дуже круті. Ну, я думаю, це не секрет, це вже в телеграм-каналах пишуть. Вектори німецькі, FlyEye польські, українська лелека, Скайтон український. Це дуже серйозні літаки-розвідники, потужні, які дуже ефективно працюють. Вони дороговартісні, мільйони коштують, але це круті девайси, які дійсно можна робити. Ті самі шарки, ось, да, акули.
А ударними безпілотниками фактично і ми, і ворог користуємось плюс-мінус одними і тими самими.
Ударними? Ні, ну не ланцетом, ланцетів у нас поки що немає.
А, ланцетами, так.
Ось, в принципі, у нас свої, у них свої, да.
Мені дуже подобається, і всі в захваті, особливо глядачі, коли ми вдаємось зазвичай до креативу і там можемо на безпілотник підвісити. Ну, я не знаю, я принаймні про це читав, ще не бачив відео, там кулемет або там гранатомет. Більше того, у нас є там дрони-дракони, які, оце вже я точно бачу, які випалюють посадки, в яких там ховаються росіяни. І це дуже класна історія. Я вас хочу запитати, у нас це в тестовому режимі, в експериментальному такому режимі відбувається? Ну, тобто, там, виходячи з сезонності, так, наприклад, чи ми реально можемо це поставити на рейки, тому що мені от ваші, наприклад, побратими, ваші колеги казали, що, ну, вони є от реально дуже ефективними, коли ми там про той самий дрон-дракон говоримо, так, який випускає там рідину, яка з запальною сумішю, і вона випалює там половину посадки разом з...
Ви знаєте, якщо б у нас було так, наприклад, що ви пілоти дронів, от у вас є для FPV такий-то боєприпас, офіційний, держава вам дала, для бомбардувальника там інший боєприпас, в кількості, скільки хочеш, працюєш. То ми брали цей боєприпас, застосовували, працювали всі. Було багато артилерії, набоїв, там, снарядів. Теж артилерісти би стріляли, і нам би не було стільки роботи, тому що артилерісти все б там знищували масованим вогнем по сектору. Але цього немає, не вистачає у нас майже всього, і тому ми дуже креативні. І вибухівку знаходимо, там розробляємо самі, виробляємо, і оці там дракаріси, і таке інше. Взагалі-то дракаріс по-іншому трохи <laughs> називається, але це заборонені речі, тобто тому використовуємо інші назви. Але це тому, що у нас, ну, нам треба робити свою роботу, знищувати окупанта, і ми використовуємо будь-які варіанти, які є під рукою для того, щоб це робити. Ось Дракаріс – це один з тих варіантів, він має ще психологічне значення. Але я впевнений, що ворог з часом теж почне щось таке використовувати, тому що там нічого такого складного немає. Ось, але це дуже така, знаєте, важка робота саме пілота, це все зробити. І це небезпечна речовина. От ця суміш, наприклад, вона там менше 2 діб, і потім цей резервуар, в якому вона знаходиться, воно пропалює. І може трапитися якась біда вже з тими людьми, які це транспортують, заряджають, запускають. Тож це дуже серйозна логістика. Знаєте, якщо вибухівка може лежати там скільки завгодно, там рік, два, три, поки там з теми приписі не вийде, то що з цим дракарісом, це саморобна штука, і які там наслідки, ніхто не знає. Це дуже небезпечно, але це робимо, тому що це дійсно дає результат. Коротше, готові на будь-який ризик для того, щоб наблизити перемогу.
Дивіться, а як це от відбувається? Ну, наприклад, виїздить група, да? Пішов там розвідувальний безпілотник, він там побачив в посадці. Ох, ребятки, у нас тут є, вони сидять там, там-то і там-то. Окей, давайте ось сюди рідину, ось сюди безпілотник, ось сюди запускаємо, і все, він полетів і палить. Це плюс-мінус так відбувається, чи там насправді все дуже складно і так далі?
Та не хочеться розповідати багато, як це відбувається. Просто є територія, на якій є ворог, є наші хлопці-піхотинці, піхота, яку треба захистити, щоб ті до них не дійшли. Тому ми все, що угодно на голову скинемо цим окупантам, щоб вони просто перестали рухатись в нашу сторону.
От достатньо цього.
Ось, Дракаріс
Оцього достатньо, да.
один з дуже ефективних засобів знищення окупанта.
Бо ще напишуть в коментарях, що я ворожий розвідник, тут у вас розвідую інформацію, але да, окей, дякую, що зупиняєте, тому що інколи
Ну, можемо розказати, щоб там росіяни почули, що ми беремо там паличку волшебну, казкову, там колдуємо над колою там 3 дні, там замішуємо, потім воно димить, потім там відпускаємо. Хай там розшифровують, да, щось таке. Ну, так трохи гумору.
нормально.
Я був дещо здивований, коли прочитав заяву Мадяра, який сказав, що через півроку пілоти дронів будуть не потрібні, усім керуватиме штучний інтелект. Взагалі не зрозумів. Можете розшифрувати, якщо от ви, ну, якщо є думки якісь?
Ну, що таке штучний інтелект? От це, наприклад, ви запускаєте, грубо кажучи, літак камікадзе в сектор, де є ворог. І там запрограмовано, що якщо він бачить, наприклад, танк, він бере ціль і його знищує. Але щоб літак полетів, що треба зробити? Треба його запустити, треба летіти, і треба подивитися, щоб він не прилетів на якісь там наші позиції. Це технологія сира. Можливо, там через там 10-15 років, коли це все буде відпрацьовано в невійськових умовах, і там буде там мільйони годин випробувань проведено, тоді дійсно воно буде летіти і 100% результат давати. Наразі, якщо цей літак десь там поверне туди і полетить по наших танках відпрацьовувати, ніхто це не може гарантувати. Потім скажуть, а що це було взагалі? Ну, це там наш дядя Федор, і він сказав, що він розуміється в штучному інтелекті, запрограмував, а воно полетіло якось не туди. Ми ж тут всі цивільні, знаєте, ми на війні тут стали спеціалістами. Да, дійсно, чудові люди, золоті руки, світлі голови, але це ми дуже багато технологій ми використовуємо вперше, і у нас немає часу їх відпрацювати на полігоні в невійськових умовах. Тому Мадяр, звичайно, дуже потужний командир підрозділу, і, мабуть, це більше така, знаєте, загальна заява, що там з часом пілоти будуть не потрібні на якісь там літаки, які використовують штучний інтелект. Але, я думаю, це пройде не півроку, а набагато більше часу, тому що це та технологія, яка ще буде багато часу не передбачена себе поводити.
Пане Олесю, я розумію, ми вже визначили, на якому напрямку ви працюєте з хлопцями, побратимами, але є інші напрямки. Якщо є що вам сказати, то прокоментуйте, будь ласка. Про Вугледар хочу запитати, тому що пишуть, що потрішки наші хлопці 72-га почала відходити з позицій і швидше за все ЗСУ відступлять до Богоявленки, повідомляє видання Forbes. Ви спілкувалися там, можливо, у вас є знайомі, близькі побратими, не знаєте, яка там зараз ситуація?
Ні, не знаю ситуацію. У нас взагалі не прийнято коментувати те, де ми не перебуваємо. От ми були на Бахмуті більше року. От відійшли звідти, вже наступного дня ми не можемо коментувати Бахмут, тому що ми не знаємо, не володіємо оперативною ситуацією на полі бою, ми не знаємо, яку інформацію можна казати, яку не можна. Там є свої управління, є свої підрозділи, у них є якась там етика спілкування, що можна казати, чи не можна, я не знаю. І все, що відбувається, це взагалі, ну, краще питати тих, хто там працюють, або командування сектору.
Да, зрозуміло, тому я запитав для початку, чи можете ви це прокоментувати. А таку заяву. Протягом осені росіяни планують створити плацдарми поблизу 5 обласних центрів і знищувати їх: Запоріжжя, Дніпро, Харків, Херсон та Суми. Ну, я розумію, про це говорить там Мар'яна Безугла, одразу хочу сказати. Але ми розуміємо, що там знати всі плани ворога ми не можемо, але готуватися потрібно до всього. Я хочу запитати з точки зору того, як там на ваших напрямках все побудовано. Чи все окей там з оборонними спорудами, чи все окей там з фортифікаціями, чи потрібно на це більше звертати увагу, наприклад, так, зважаючи на той самий Вугледар і так далі. У нас от саме з захистом, там, з лініями спротиву, з зубами дракону і так далі. У нас все окей, чи ми тут дещо не допрацьовуємо?
Ну, моя суб'єктивна думка, що ворог зупиниться тільки тоді, коли ми його зупинимо. Вони будуть тиснути, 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 рухатись, поки їм ми будемо це дозволяти робити, поки у нас не буде достатньо сил для того, щоб їх зупинити повністю. І вже далі думати про деокупацію якихось територій. Тому я не можу сказати, який рівень готовності фортифікаційних споруд, тому що наше питання – це небо. І ми так і кажемо зараз навіть в наших відеозвітах, ну, наше небо, Ахіллес, наше небо. Наше питання – це небо, все, що рухається по повітрю. Що там відбувається на землі з фортифікацією, тим більше там в інших областях, я не в курсі. Але я впевнений, що всі усвідомлюють важливість цього питання і ці фортифікації будуються, бо без цього ворога ніколи не зупиниш. Тож, коли буде ресурс для того, щоб його зупинити, його треба зупиняти. Якщо на цього не зробити, ворог буде рухатись далі. Це очевидно.
А що думаєте з приводу складів з боєприпасами, які дуже класно вибухають в Тверській області, в Краснодарському краї, і там, ну, я не знаю, що там було, яке начиння було у росіян, але пишуть про те, що точка У, там боєприпаси були знищені, іскандери були знищені, північно-корейські ракети були знищені, там інші запаси, навіть до іранських, можливо, дійшла справа, але вибухало там, ну, дуже, дуже красиво. Що скажете?
Знищення складів боєприпасів – це надважлива історія, і дійсно, ну, це вже зроблено, і декілька складів вибухнуло, це дуже круто. Тому що я як людина, як я особисто, ми ж починали з маленького підрозділу, ми багато справ робили самостійно. Я і возив БК, і паливо возив, і вантажив його сам, і розвантажив в будь-яких там погодних умовах. І після обстрілу нашого там пункту, який там розворотило шахедом, ми там ці залишки наших матеріалів виносили там під обстрілами. Тягати БК – це дуже важко. Якщо БК десь на великому складі закінчився, він там згорів, то логістика побудована від цього складу до тебе, до лінії фронту. І декілька днів, питання декілька днів, коли треба БК закінчиться. БК дуже швидко закінчиться. Це надважка історія, і тому чим більше складів буде знищено, логічно, що у них почнуться великі проблеми з постачанням. Тому що БК – це не та штука, яка може з'явитися дуже швидко в якомусь місці. Це шалена важка логістика, тим більше в військових умовах. Щось завантажити, перевести, там, відсортувати, ну, це важко.
Я більше скажу, що дуже часто навіть ми отримали зброю, яка там категорія не нова далеко, десь там зберігалася, десь там в Африці, не знаю, там вона більшість там вже прострочена і погано працює. Тому треба якомога більше знищувати складів, щоб у них менше, менше, менше доходило до лінії фронту, тоді, звичайно, набагато простіше буде їх знищувати тут.
Ну так.
Інтенсивність обстрілів зменшиться кратно.
У мене до вас останнє запитання, якщо дозволите. Ось ці склади з боєприпасами ми виносили власною зброєю. Про це сказав президент Зеленський. Але відомо, що зараз він в Сполучених Штатах, і в нього буде в найближчий час розмова з Байденом, де він буде переконувати Байдена в необхідності надати нам право використовувати західну далекобійну зброю і вражати цілі на території Російської Федерації. Хочу вас запитати суб'єктивної думки, так, чому такої згоди ще досі не дають? І що буде, якщо вони її дадуть? Ну, тобто, який може бути результат?
Життєво важливо, щоб нам дозволили використовувати далекобійну зброю по території Російської Федерації, по військових цілях, по складах, по логістиці, по всьому. І це питання не 300 кілометрів, а набагато більше тисячі, 2000 кілометрів. Всі місця, звідки злітає їхня авіація, яка зруйновує нашу економіку, наші військові об'єкти, людей знищує. Тож це треба робити. Тож я бажаю тут успіху президенту, а на своєму рівні також у нас нещодавно була делегація конгресменів, республіканців і демократів, у нас приїжджала до Харкова, і ми прям окремим блоком доторкнулися це питання використання далекобійної зброї. Ми розуміємо, що ці люди вже поїхали до США. От Дон Бейкон, генерал військово-повітряних сил США, відставці конгресмен від Небраски, штату Небраски, він республіканець, який всю війну нас підтримав, такі республіканці є теж. І вони вже зустрічалися з головою Конгресу і впевнені, що працюють над тим, щоб це дозволило робити. Тому що у нас не так багато часу, поки ми ще можемо дійсно ефективно воювати, тому що може з часом, це рік-півтора, настати якийсь критичний момент, коли у нас просто почнуть закінчитися люди, якщо ми не почнемо їх масово знищити далекобійною зброєю їхні військові об'єкти. Це надважливе питання.
Я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую за цю розмову. Завжди дуже круто виходить у нас. Спасибі. Бережіть себе, будь ласка, і до зустрічі.
Дякую вам. До зустрічі.